Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні ось таке різноманіття посуду. Це все на продаж. Кому що сподобається, пишіть, звертайтеся. Як завжди, в мене багато полтавського нашого фарфору, бо це місцевий наш виробник, звісно, частіше він у нас і трапляється. Але є трішки й інших речей. Тарілочки, ось сільнички, скляна цукерничка. Зараз все розглянемо. Ще хотіла вам відразу запропонувати ось такі два блюда. Вони великі, овальні і ручний розпис, новенькі, люстр покриття, але букет квітів дуже гарний. Так, це наш виробник Полтава. Є ось таке більше блюдо, а є таке саме в наборі менше. Ось так, 150 менше, 200 більше. Я їх відразу відставлю, щоб вони не займали місце, бо навіть не потрапляють в кадр. Кому сподобається, пишіть. Ось уже скоро свята, то треба буде накривати стіл і якраз згодиться такий гарний посуд. Ось ці спецовники можна і для користування, можна в колекцію. У мене вони стоять просто на кухні, як кажуть, для затишку. Гарненький півничок і ось така перчинка. 150 і 100 гривень. Отакі гарні речі вінтажні. Ось ця скляна цукерниця. Хто полюбляє такі вінтажні речі, я теж їх люблю. Можна для дрібних цукерочок, можна для цукру. Ось так поставити на стіл, така приємна річ. 250 гривень. Є в мене набір, можна так сказати, цукорниця. Ось яка гарна, якраз осіння тема, рідна кришечка. Це деколь, але досить таки приємний. Це теж наш полтавський виробник. Ось Полтава фарфор. Це є такий чайний сервіз. Цукорниця і чайничок. З цукорницею все добре, а от чайник буде, можливо, просто так для декору, бо, як мила, не додивилася при покупці, тут є тріщинка на ручці. Воно начебто і не критично, але все одно. І тут нарідна кришка. Це за дві речі буде 200 гривень. Чайничок буде йти просто в подарунок, безкоштовно, скажімо так. Ось ця ще така гарненька, полосата, рідна кришечка.
Теж наш виробник, ще перше клеймо, 200 гривень. Теж є такий сервіс, і тут трапилася ця цукорниця. Чашечки дві кавові, ручний розпис і молочник до них. Ось така краса. Молочник 150, чашки по 50. Хто збирає сервіз, кому потрібно дозібрати, докомплектувати, то в мене є предмети від цього сервізу. Ось такий цікавий молочник теж в мене є. Гарний, форма цікава, теж 150 гривень і теж наше клеймо. І трішки тарілочок, блюдечок хотіла вам показати. Вірніше, це великі блюдця під чашки-гіганти. Ось такі блюдця у мене. Ручний розпис. Ціленькі вони. Тут трішки потерта позолота, але все одно блюдечко досить рідкісне. І тут старе клеймо полонне. Рідко зустрічаються такі гарні предмети, а ці взагалі, цих два блюдечка в мене. Ось такі вони. Теж ручний розпис. І клеймо теж вам зараз покажу. Ось стареньке клеймо. По 150 гривень будуть блюдечка. Можна їх використовувати навіть як десертні тарілочки. Розмір дозволяє. І ось така старенька цікава тарілка, ніжна аерографія, дуже красива. Баранівка. Ось таке клеймо. Сказали, що був такий сервіз, залишилася одна тарілочка, то, можливо, у вас є, то можна ще докомплектувати. Теж буде 150 гривень. І є в мене блюдце мальва. Вона ціла, вірніше, це блюдце ціле, але тут трішки така по краєчку потертість є. Кому потрібно, 100 гривень і ось таке клеймо. Колекційна річ від чашки чайної пари гіганта. У майже всіх є такі пари, дуже вони гарні, яскраві і всім подобаються. Тож ось така в мене краса. Залишу посилання на телеграм-канал і номер вайбера. То пишіть, звертайтеся, рада буду вам допомогти. До побачення, до нових зустрічей!